Всім привіт! Починається наступний <coughs> день в полі. Ми знаходимося вже на наступному полі з пшеницею. Трошки виникли затримки. Був ливень в нас. Вчора ми не косили. Зараз, навіть на даний момент, ще земля зверху мокра. Пробуємо під обід косити. Ну, солома, напевно, підсохла, якщо не набиває. Зерно ще трошки вогкувате. Ну, це перший дощик. Ну і до дощика наш комбайнер, красавчик, молодець, умудрився об ось цю гілку виламати, зачепитись, коротше, фільтром повітряним, ішов сюди, і виламати пів випускного колектора. Ну, то так, от як так можна, я не знаю. Відремонтували, хоча б на старому вдома лежить старий двигун, хоча б було звідки знімати той колектор перерваний. Ось ця гілка. Ще й сказали, будеш іти, об'їдеш, тому що вона дуже низько. Зрозумів? Зрозумів. Ну і Ваня мені телефонує, комбайнер, в який раз поламав комбайна. Ну, тобто, я думаю, видно, тут кабіна впритик проходив, не те, що фільтр та вихлопна. І йшов він сюди, звісно, не справа, якби хоча б сюди кабіна з тієї сторони, можливо, б не дістало б нічого. Ну, а що тут, в принципі, дивуватись? Так, ну, добавлю, наш комбайнер, виявляється, мені розповіли ще в колхозі. Один випадок був, тільки він умудрився в'їхати жаткою в стовба. Більше таких випадків не було ніде. Ну і це вже таке. БДшкою нашою 2,4 умудритись два рази зачепитись за стовп. Не десь там щось в землі піймати, за стовп. БДшка 2,4. Як це взагалі можливо, я не розумію. Ех, ладно, нехай це крапля в морі, те, що я розповів з його подвигів. Ну, коротше, пробуємо, зараз іде. Ми будемо висипатись, подивимось на зерно, що там. Ну, то, в принципі, що, як дається, треба косити, а що чекати. Ну, от і вигрузка. Подивимось, що там, наскільки вологе.
Так, ну а поки комбайн обійде зараз повністю по периметру сусіднє поле, воно маленьке. Ну це вже пройдено було це до дощу, коли бедешку приганяли. Підемо подивимось на зерно. Для чого він це робить? Обкошує. Я бедешкою пробіжусь, зроблю протипожежну полосу повністю по периметру поля, там балка з травою, а далі поле соняшника. Тобто, ну і тут зараз також. На тій стороні поля бедешка залишилась. Зараз поїдемо, приженемо та теж пороблю протипожежні смуги. Ну, пшениця більш-менш чистенька, коли солома попадається, ну, не знаю, напевно, тому що ще повністю все не висохло. Ну, спробуємо на зуб, ну, я думаю, ще буде розкусюватись. Так, дуже легко розкусюється. Ну, але, як я вже казав, чекати нема чого. Треба косити, там, здається, казали щось. Знову дощі, не знаю, будуть вони, не будуть. А косити треба. До речі, ось. Досі вже, що у нас? Трохи вже за обід, але волога ось зверху. Сухого місця ще поки що ніде нема. Шеф на Дубровку. Ну що ж, іду по цій стороні, але дуже погано по валку йти. Після доща ще дуже-дуже сиро починає набивати. Короче, доводиться зупинятись, назад трошки здавати. Напевно, простіше зараз стати туди між валками та йти, щоб тут трошки зачіпало його і тут. Ну, а тоді як підсохне, то я думаю, буде нормально. До цього ж по сухому нормально, тільки що поганенько його заривало, не набивало. А зараз повністю забивається бедешка. Ну що ж, підмінив комбайнера. На цьому полі краї ще не обходив бедешкою. Тут дивлюсь, пшеничка така гарненька. До речі, вирішили все-таки косити це поле, а на сусіднє потім повертатись. Якби різниці особливої немає, яке поле косити. То вирішили, щоб не переїздити з поля на поле, залишаємось на цьому полі. Так, ну можливо, край буду обходити зблизька, покажу пшеничку. Ну, знову ж таки повторюсь, тут частина поля, здається, поза минулого року була пахота, а туди, в ту сторону була дисковка.
Ну, тільки но висипали накошений повен бункер мною в цьому році перший. Вирішив показати. Ну, напам'ятаю. Позаминулого, здається, року тут 892-й дискував. І щоб йому допомогти, в мене був плуг на 82-му навішений, тобто, ну, після городів. Городи на паї я пахав. І я йому допомагав. Десь приблизно третина поля була мною от сюди запахана, далі була дисковка. Ну, все одно додискувати не встигли. Якраз увалив дощ, і після того вже, ну, залишилось тільки на весну там шматочок ще додискувати. Так, ну, зайду, покажу, трошки потопчу. Я думаю, хоча не знаю, на камеру різницю видно, не видно, пахота була не так, як посіяна, а трошки навскоси. Тобто йде рядок, рядок, оп, і попадає там, де на дисковці, там трошки менше. Нагадаю, соняшник тут теж ну, минулого року зразу стояв тут гарніший, тут слабіший на дисковці, але рік був засушливий і різниця, коротше, вийшла десь буквально в 2 центнери між дисковкою і пахотою. Так, ось у нас дисковочка. Ось ми попадаємо на пахоту. Ну, знову ж таки, повторюсь, не знаю, камера передасть чи не передасть. Так то, в принципі, чітко видно. От як воно як відрізало, як то кажуть. Ось. Оп. Тобто цього року, коли були дощики, то різниця, ну, по пшеничці видно. Тут гарніша стоїть. Там на низу взагалі така стоїть, що ого-го. Ну, я думаю, з комбайна видно. Ну, можливо, не так добре видно, як того хотілося би. Тим паче камера не так передає чітко. <coughs> Ну, а ось сюди далі взагалі різниця ого-го. Тут заходиш, я не пам'ятаю, що була така пшениця. Так, як би його показати.
Я не пам'ятаю взагалі, коли в нас така пшениця була. Волога поки що нікуди не дівається. Так, ну гарно, гарно. Тільки що, звісно, і таку височеньку може й вітром, на жаль, поваляти. Ну, але й колосок в неї тут набагато кращий, ніж ось тут от поряд. Ну і вирішив показати різницю по колоскам. От я думаю, видно. Ось з пахоти, ось з дисковки. Все-таки різниця є. У рік, коли є опади, нагадаю, без добрив пшеничка сіялась. І, ну, коротше, добре вона не бачила під корінь в цьому році. І ось тут у нас це та, що по пахоті, це та, що по дисковці. Ну, звісно, не в два рази зернятко чи зернина більша, ніж тут. Ну, але, я думаю, видно, розмір трошки тут більший і не знаю, відео чи передасть. Тут більш жовтого кольору, а тут десь все-таки намагається якась скловидність проявитись. Ну, не думаю, що в цьому році буде якась різниця по класності. Я думаю, і та, і та буде один і той же. Ну, цікаво було б, тільки, ну, не знаю, якщо вдасться. Гони тут коротенькі, щоб чи бункер тут накосити, наприклад, за скільки обертів він вийде, чи за один оберт подивитись, скільки буде в бункері, і там спуститись нижче, там, де краща пшениця, і там, чи бункер накосити, подивитись, яка площадь буде скошена, чи все-таки оберт і що в бункері буде. Не знаю, вдасться чи не вдасться цей експеримент. Ну, чи не експеримент, а просто подивитись по врожайності. Він комбайн щось став. Не знаю, напевно. Так, видно його там чи не видно. Напевно, не видно. Напевно, набив усе таке. Чи барабан, чи жатку. Що там? Барабан?
Та я вже почти що там у конца. Вже дуже кипить. А воно.
О. Щас. Крутнем.
Воно там ото лежаче, а тут а потім як ото, ну, пішла куча є.
Так.
О!
Кажись, крутиться.
Ти вроде ж первую йдеш і... Щоб сказав, там другий би літав, так же ж?
Та все. Должно піти. Знайшлась причина, втік у нас натяжний, тому і барабан набило, і молотарка не хоче прокручуватись. Так, що там гаєчка втекла?
Щас, щас, щас. Ну да.
Да.
І шплінтик.
Ну що ж, вийшла отака от поломка, не поломка, як назвати, думали, набило барабана, а все-таки натяжний відпав. О, це там пилюки. Так, ну що ж, повертаюсь з елеватора вже на базу, на поле не їду, тому що ну, подзвонив, коротше, вже 19:30 і пшеничка, коротше, я так розумію, стебло, напевно, відсиріло і вже не дається косити. Ну, в принципі, дивного нічого, тому що земля увесь день під пшеницею була мокра, при тому, що сонечко світило, от вона і відсиріла так рано. По аналізам, в принципі, майже нічого не змінилось. Єдине волога з 14 на 15%. Ну, тут дивного нічого після ливня. Сміття 2%, ну і класність теж не міняється. Хотілося б в кращу сторону, щоб змінилась, ну поки що на місці. Так. Поки їду, дивлюсь. Десь ідуть дощики, але йдуть вони взагалі в іншу сторону від нас, і до нас, я думаю, їх 100% не дотягне. Так, ну що ж, в принципі, думаю, на цьому відео можна завершувати. Будемо продовжувати вже завтра косити. Ну а на цьому все.